І сусідка, я з нею постійно віталася, вона мовчала до мене. Ну ніколи, знаєте, вона, ну, типу, отак от стояла, ніби мене боялася. Думаю, ну може просто така людина. І колись на якомусь відео в Тіктоці я бачу коментар просто на рандомному, ну, на рандомному, де я, може, едіт якийсь.
Так.
І вона пише: "Знаю эту личность".
<laughs> Уже цікаво.
Да, дуже неприємна, погано спілкується з кур'єрами, типу, ніколи зі мною не вітається. Типу, постійно чи вечірки, щось вдома. Ну, коротше, написала все.
О, ти ще та. Ой, я ж
Офігеть.
Да.
плюнула патімейкерша, блін, да.
Да, ще та. Все, що можна було про мене погано написати, вона написала. І я заходжу до неї в профіль, я думаю, хто це? Дивлюсь на неї, і перше відео в неї під пісню "Як я тебе відчула", просто під мій трек. Я думаю, ах ти ж коза!
Офігеть.
Так вона живе з тобою, там, ну, жила в під'їзді, умовно, і твоя фанатка, по суті.
Вона от поряд зі мною квартира, типу, була.
Ага, а, прям на поверсі.
Да, от прям поверх, типу. І я ж кажу, з кур'єрами, типу, я спілкуюсь, дякую, гарного дня. Як я повинна з ними?
Ну да, що, <laughs> Може, разом, да?
Блядь, заходи, сідай, давай поїмо.
За компанію.
Ну, типу, знаєш, ну, з нею просто як зі звичайною людиною, яка живе поряд з тобою, сусід, ну, вітаю, що я їй буду казати?
Давай сусідку запросимо ще разом поїсти.
Привітик?